January twenty-eighth, twenty twenty-five, control game, Кривбас Тромсе, let's go! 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 First half, let's play.
Зараз атака Кривбасу. Вас проходить, ну це по суті вихід віч-навіч. Маханьков врятував команду. Зараз момент у Тромсе. А тут Кожушка пробиває Бізімана. Ще один удар блокується. Понедільник пробиватиме, заблоковано. Перший тайм завершено.
Second half, come on.
Задирака. Каменський лівою ногою. Чиновський знаходить передачу Задираку. Задирака стріляє. Віліваль пішов. Зараз ще один момент. Віліваль знову погрожував ворота суперника. Каменський вже у штрафному. Треба пасувати. Прострільна передача. Каменський. М'яч у грі. Ще один пас. Зараз як обіграли. Хома на ближній стійці. Кидання на Макса Задираку. Залишається м'яч у грі. Так, не фіксують нічого арбітри. Шевченко. Соса, ну тут треба вже забивати. Іліч на ближню стійку нікого немає. Задирака виконує передачу. Це вже Твердохліб мав момент.
Oh, oh, oh. This is a penalty, one hundred percent penalty. One, two, three, go! Maestro Ilic, Robert Voya.
Передача і удар в ближній кут, і це було дійсно гостро. Три в одного, по суті, треба віддавати пас на Задираку. Задирака краще біжить, Задирака. Ну, треба самому вирішувати. І Макс не влучає. Криворіжці з боротьби, і тут повернули м'яч собі. А що тут не було фолу? Не було фолу.
Hey, referee, come on, what a fuck, fuck, fuck.
Ну і це контратака для норвежців. І вони її розігрують і забиває Тромсе гол.
Кривбас, one goal. Тромсе, the same. Second match, good game, good game.